Крах банківської системи США. Нас очікує знову 2008 рік. Банкопад, знецінення нерухомості, все буде дуже погано. Чи не буде? Давайте спробуємо розібратися, що саме означають останні банківські банкрутства у США. Ми зараз говоримо про останні тижні. Банк Silvergate, банк Signature, банк Silicon Valley Bank. Чи можна це вже вважати початком банкопаду та початком величезної кризи? І тут, я думаю, ми можемо трошки видихнути, бо ці банки не були репрезентативними для американської банківської системи, але вони точно сигналізують, що проблеми є. Давайте спробуємо розібратися з цими тезами. Перше, що потрібно розуміти, це все-таки не Lehman Brothers і не криза, в яку потім втягнулася вся економіка. Lehman був досить класичним і репрезентативним для системи банків. Він був побудований, керувався так, як тоді було, в принципі, прийнято за класикою. І з точки зору процесів, з точки зору оцінки рейтинговими агентствами і так далі, він репрезентував ту стару систему банківського такого підходу, яка була притаманна США. І головною проблемою тоді, як ми потім дізналися, було некоректне оцінювання якості, безпечності сек'юритизованого боргу, тобто боргу, який був запакований в цінні папери. Через це під загрозу банкрутства потрапила величезна кількість досить класичних банків з класичним портретом клієнта, з класичними бізнес-процесами тощо. Те, що ми маємо на сьогодні, все-таки три досить специфічних банки. І хоч деякі деталі повторюються, ну, наприклад, той факт, що навіть за кілька днів до банкрутства, до того, як стало зрозуміло, що у цих банків є серйозні проблеми, класичні аудитори, наприклад, KPMG, та класичні рейтингові агентства не бачили в цих банках якихось проблем. Оця тимчасова сліпота, я вже не знаю, вона базується на певній некомпетентності або на якихось інших факторах. Ця сліпота, здається, є системною для американського банківського рівня. Але все інше відрізняється досить сильно. Давайте спробуємо просто пройтись по якимось там цікавим моментам з історії Silicon Valley Bank, ну, з розумінням, що це, мабуть, не відтворює середню температуру по лікарні усіх американських банків. Наприклад, головний операційний менеджер Silicon Valley Bank і є колишній топ Lehman Brothers саме з тих часів, коли вони банкрутували. Досить прикольна деталь. Я думав би, що він мав би чомусь навчитися, принаймні вести практику так званого whistleblowing, коли є можливість повідомити про внутрішні проблеми будь-якого характеру. Але, мені здається, топи нічому не навчилися і знову допустили ситуацію, коли банк стає неплатоспроможним неочікувано в останню мить. Або інша практика, яка сталася у SVB, як тепер прийнято називати Silicon Valley Bank, яка також точно не є типовою для американського ринку, коли 8 місяців поспіль у банку немає головного риск-менеджера. Також, я впевнений, абсолютно нетипова ситуація для американської банківської системи. Наступна нетипова історія – це хто став цим риск-менеджером, коли він все-таки з'явився. І це пані з Deutsche Bank саме із наших золотих часів 2007 року. Тобто людина, яка бачила, як іде до свого краху американська банківська система через некоректне рейтингування і через некоректну оцінку ризиків по забезпеченню позик, ну, коли, умовно кажучи, неякісні і незабезпечені позики маркувалися великим степенем надійності. Але, здається, і ця практика із Deutsche Bank не стає в нагоді. Як же це так сталося, що, здавалось би, великий банк, такий улюблений серед стартапів, такий улюблений серед там великої кількості шанувальників сучасних бізнес-моделей, e-commerce, фінтеху і так далі, що такий банк неочікувано, ну, умовно кажучи, стає неплатоспроможним. Не хочу називати це банкрутством, бо врешті-решт банк то врятували. І якщо ми пірнемо тут глибше в бізнес-модель банку, то виявиться, що гроші, які туди клали здебільшого стартапи, цей банк не працював зі звичайними людьми, там, з маленькими такими класичними офлайновими бізнесами. Це банк був досить сильно заточений під таких сучасних стартаперів, що гроші цей банк вкладав у своїх же клієнтів, умовно кажучи, розуміючи цей портрет аудиторії, вони видавали так званий венчурний борг. Це один із найризикованіших інструментів, який взагалі є, і класичні банки такі позики взагалі не видають. SVB ж Мав більше 10% капіталу, який йому було доручено в керування, вкладав в такі досить авантюрні історії. Ну, ми всі розуміємо, що позики стартапам, позики не забезпечені заставою, це супер високоризиковий продукт, абсолютно нетиповий для банків. Але от Silicon Valley Bank в це грався, і ми тепер бачимо, чим це завершилось. То чи є ризик для нас, простих інвесторів, пов'язаний з крахом SVB? Ну, по-перше, хоч деякі стартапи, в які ми інвестували, мали там рахунки, на сьогодні якихось втрат з цим пов'язаних немає. Плюс влада США вже гарантувала повне повернення коштів всім, у кого кошти ці були на рахунках, кошти вже розблоковані. Банк, по суті, врятовано державою, але гроші втратили акціонери банку, тобто самі користувачі вже не в зоні ризику, стартапи не в зоні ризику, ми, як інвестори таких стартапів, не в зоні ризику. Але мені здається, що загальна історія, вона має наштовхувати нас на певні думки. Наскільки добре працює нагляд за банківською системою США, якщо такі критичні ситуації цей нагляд не може ідентифікувати своєчасно? Наскільки гарно працює рейтингова система США, якщо ці банки, умовно кажучи, ще за день до своєї неплатоспроможності мають хороші рейтинги? Наскільки добре працюють аудитори, навіть величезні, суперпотужні компанії на кшталт KPMG, які завершують аудити і кажуть, ну ми не бачимо на балансі цього величезного незафіксованого збитку. Як саме вони оцінюють і чому їх стандарти оцінки не можуть ідентифікувати настільки серйозні проблеми? І оцей загальний FUD, так званий, тобто страх, невпевненість, сумніви, це, звісно, впливає на ринок, і ми вже бачимо, як ця загальна ситуація впливає навіть на широкий індекс. Це не впливає на Китай, це не впливає на Європу, але все, що стосується Америки, звісно, інвестори починають задавати собі питання. Зараз багато розмов про те, що ми стрімко йдемо до рецесії, і рецесія зазвичай показує, які помилки було допущено в минулих періодах. На зростаючому ринку будь-який бізнес виглядає непогано, бо хороша локальна ситуація дозволяє йому компенсувати якісь промахи в ефективності, якісь помилки в менеджменті, якісь невдалі рішення. Ну, умовно кажучи, ринок гарний, зелений, класний, динамічний ринок, він прощає Певну кількість помилок. А от ринок такий, який звужується, який компактизується, ринок, в якому грошей для всіх стає менше, він, в принципі, і показує, хто був більш ефективним, хто був менш ефективним. Це такий, якщо хочете, природний відбір серед бізнесів, і ми зможемо побачити, що компаній, навіть в таких серйозних індексах, як S&P 500, компаній з поганими бізнесами там досить багато. Компаній, закредитованих сильніше, ніж мало би сенс, там багато. Компаній з вимираючими бізнес-моделями там багато. І тому дискусія, яка багато років велась в Штатах навколо того, чи хороший це інвестиційний інструмент S&P 500, зважаючи на те, що там велика концентрація в величезних IT-гігантах, що там багато неякісних компаній і так далі, ця дискусія зараз буде підніматися і інвестори будуть переналаштовуватися. Тому нас чекають буремні часи, це точно. Як ви знаєте, у нас на каналі ми не робимо прогнозів. Моя кришталева куля, вона вже багато років в ремонті, тому вам має сенс заглиблюватися в цю тему, якщо хочете керувати своїми інвестиціями активно. У будь-якому разі багато цікавої інформації, яка може наштовхнути вас на прийняття правильних рішень у нас на каналі. Тож підписуйтесь, пишіть в коментарях, що ви думаєте про американську економіку, про американські банки, які теми вам цікаві для наступних роликів. Вмикайте дзвоник, щоб не пропустити новий крутезний контент про інвестиції в Україні та за її межами. А на сьогодні все. Чао-чао!